Під білим снігом спить дрімучий ліс, ведмідь в барлозі на м'якій постелі, а бабачок, який насіння гриз, вві сні все бачить літні дні веселі. Лише руденька знов шука дупло, де заховала ягідки й грибочки, забула, де ж те дерево росло. Голодні вдома донечки й синочки. Стара ворона, сівши на сучок, так голосно до лісу прокричала. Прокинувся дідусь лісовичок, бо зі стіни картина в нього впала. Взув чоботи, вушанку одягнув, накинув теплий кожушок на плечі. За дверей торк, а хто це їх замкнув? Чи сил не мають руки вже старечі? В віконце глянув, ой, яка краса! Зима вночі до лісу завітала. Уміє, бач, творити чудеса, та ще й зі мною так пожартувала. В село також навідалась вона, закутала усе у білі шати. Із хати вийшов котик крадькома. Це хто? Шипшині одягнув коралі. Сірко пробігся стежкою у сад, йому на носик сіли дві сніжинки, замерзли лапки, і скоріш назад, ховаючись до теплої хатинки.